Здовбиця. Дорога на звичайній вулиці, яка ніколи не бачила ні трактора, ні грейдера, ні будь-якої іншої техніки для того, щоб зробити цю дорогу придатною для того, щоб рухатися автомобілем і людьми. Принцип єдиний. Прийде весна, розтане, якось походите. Озера вже такі на дорозі, що не пройти, не проїхати. Ну, в нашій країні прийнято на когось переводити стрілки. На казначейство, на податкову, на уряд, на глобальну кризу, тільки не на власну нездалість. Так і живемо, українці.